Я Софія Юрчишин, пластичний хірург Міжнародної клініки пластичної та реконструктивної хірургії. Сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему ниткового ліфтингу нитками Aptos. Це безопераційна методика омолодження та ліфтингу обличчя. Дуже часто за даною процедурою звертаються не тільки жінки, але й мужчини. Зараз ми познайомимося з нашим пацієнтом.
Із-за того, що в мене е, бров трошки припущена, я прижмурююся, бо в мене не відкрите повністю око.
Угу. Угу.
Тому, ну, саме ідеальне це, звісно, підрізати, як це робиться, нависання шкурки, блефаропластика.
Блефаропластика.
Ну, поки я не, не рішився, подумав, що може простим способом попробуємо трохи приподняти бров і трошки, може, приподніметься века, mm-hmm. щоб краще бачити.
Сьогодні ми будемо проводити процедуру ниткового ліфтингу верхньої третини обличчя для того, щоб припідняти брівки. Ось оце нависання брів, можна побачити, яка мобільність тканин, от саме в цій зоні, і як нависають брівки. Тут, до речі, за рахунок того, що тут була травматизація, не така сильна мобільність, але також хочеться трішки припідняти, щоб відкрити погляд. А в нас складність роботи полягає в тому, що справа була травма, значить ми очікуємо, що там буде більше рубцевої тканини і трішки важче сама робота буде, але ми справимося, бо ми хочемо, щоб у нас бровки припіднялися і щоб був погляд більш відкритіший, як справа, так і зліва. Все буде також робитися через проколи, а найголовніше, що без болю і без будь-якого дискомфорту для, для пацієнта. Блефаропластика – це дуже акуратна хірургія, але це хірургія. І ті люди, які ще бояться наважитись на цей крок, ідеальним варіантом якраз буде нитковий ліфтинг для того, щоб припідняти верхню повіку, і це без розрізів, а через маленькі проколи. І результат також буде дуже хороший. От, ми спочатку, я вас хочу одразу попередити, спочатку ми будемо робити як трішки гіперкорекцію, бровки будуть навіть трішки більше припідняті. Але воно через декілька днів трішки опуститься, і воно у вас буде ідеально сидіти. Це просто, щоб ви потім не хвилювалися. Ми все гарненько затейпуємо, щоб вам було також комфортно, щоб ви після змогли займатися спортом, щоб у вас не було ніяких обмежень. Процедура відбувається в умовах операційної, в повній стерильності та абсолютно без болю. На даному пацієнту ми вирішили робити процедуру нитками Needle Lift для того, щоб добре зафіксувати брівки, так як вони дуже сильно нависають. І у мужчин структура сполучної тканини та м'язова є дуже сильною, тому ці нитки вони будуть давати максимальний ефект для задоволеності пацієнта. І давайте ж подивимося на результат нашого пацієнта. Ми закінчили нашу процедуру підтяжки верхньої третини обличчя за допомогою ниткового ліфтингу. Показуємо, як у нас зараз тут Бровки і наскільки привідкрився погляд, і як зараз у нас виглядають брівки, так? Немає нависання, немає дискомфорту. А ми взяли нитки а, Lift Needle. Вони є більш складною технікою у виконанні для того, щоб гарно підняти наші брівки, так як в чоловіків дуже сильні м'язи, дуже сильна сполучна тканина, тому ми повинні були дуже гарно укріпити, створити хороший каркас у верхній третині обличчя, що ми і зробили. Тому зараз, на жаль, ми затейпували, так як у нас пішов набряк після процедури, але ми обов'язково покажемо вам більш віддалений результат. От, але зараз вже можна побачити, наскільки припіднялись бровки. У нас повіка нависала майже на оці, так? А зараз ми бачимо, що у нас брівка гарно стоїть, що ліва, що права. Ліва у нас була складніша, так як там була травма, але, бачите, воно взагалі не, у нас не опускається. І бровки гарно тримаються, що справа, що зліва, гарний відкритий погляд. Як вам результат?
Поки оцінити не можу, ну так.
Але взагалі погляд, погляд, те, що погляд відкрився взагалі вам.
Ні, ну да, то есть, якщо воно так залишиться і не опуститься, то зараз я біль- більше чого бачу, бо я завжди жмурився з-за того, що в мене по, по око було закрите, я прямо жмурився.
Ну, угу. Угу.
Зараз краще трошки видно, да.
Ми взяли вам більш складнішу ниточку для того, щоб ми вам гарно все підтягнули. І зараз, як бачимо, хороший результат, який ми ще і покажемо у віддаленому періоді. Розкажіть, як була процедура, а тобто, що це було під обезболенням, так? У нас процедура була доволі короткотривалою, але, як можемо бачити, ефективною.
Ну да. Ну, то есть мене місцеве обезболювання, виходить.
Розкажіть, як... Так.
Саме больне це було, коли мене робили укольчики обезболиваючі.
Обезболювання, так.
Да.
Так.
Потім себе швидко зробили, да, дякую.
Так, і ми, до речі, даємо пацієнтам сертифікати на нитки, які ми видаємо, із рекомендаціями, як проходить реабілітація, дата проведення процедури лікаря, місце проведення, щоб вся інформація знаходилася у пацієнтів. Коли у вас прийде повна реабілітація, буде цікаво послухати, що саме вам знайомі будуть говорити, коли не бачать, що у вас була операція, тому що у вас немає ні розрізів, у вас тільки одні маленькі проколи, які за декілька днів загояться. І цікаво буде почути, вам обов'язково хтось скаже, що ви помолоділи на п'ятнадцять років.
Вже можна їхати додому.
Вже можна їхати додому. У нас пройшов один місяць після ниткового ліфтингу верхньої третини обличчя, а саме брів. Ми використовували одні із найміцніших та найякісніших ниток. І ви можете побачити результат. У нас дійсно дуже гарно припіднялися брівки, а з ними і верхні повіки, і немає вже такого сильного нависання. Леонід, можете сказати ви, як вам в вашому буденному житті Ви відчули різницю того, що зараз вже тако, немає такого нависання?
То в офісі мені сказали, що ви помолоділи, типа, і у вас взгляд став не такий втомлений.
Угу.
Бо вони казали раніше, що саме таке, ви втомлений?
Угу.
Я кажу, да ні, я не втомлений. Ну, у вас взгляд вто- втомлений. Я не розумів, що таке втомлений це погляд.
Угу. Втомлений погляд.
Да, а тепер кажуть, у вас типу, вже такі глаза, глаза більш веселі. Я думаю, що там веселого? Я не розумію, бо я на себе особо на себе не так поділяю, звертаю на себе уваги, да.
Угу. Ну, не звертали так уваги, так.
Ну, так вроді би нормально все.
Так, мені результат також дуже подобається. Зразу хочу сказати акцент, що а, в нас, хоча пройшов місяць, але набряки ще присутні в зонах, де ми працювали, але ця набряклість з часом буде проходити і приблизно там до трьох місяців ми вже будемо бачити ще кращий результат. А він буде базуватися на тому, що ниточки ми використовували, які розсмоктуються, але вони створюють хороший каркас для того, щоб у вас бровки трималися, і заодно вони дають додаткову стимуляцію колагену і еластину, і у вас тургор, і якість шкіри, вона також покращиться. Просто нам потрібно ще цей період трішки зачекати, він ще не зараз, бо тільки місяць пройшов, але, звичайно, ви вже, давайте так, ви вже помолоділи, але у нас результат ще буде краще.
Софія, ти- я, пом- я помолодею? Аллилуйя. Аллилуйя. Я вже помолодел. Слава тебе, Господи. А то ж мне надо быть молодым и красивым.
Звичайно, ми для того і зібралися.
Да.
Так, а результат шикарний. І якщо вас турбує нависання брів або повік, і ви дуже боїтеся операції, звертайтеся за номером на консультацію. І до нових зустрічей!